Я вітаю вас, шановні друзі, та ті, хто дивиться мене сьогодні 9 лютого 2025 року. І з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Сьогодні я намагався зробити прямий етер, але не вийшло, тому роблю цю програму в запису. І я подам вам відповіді на питання, які ви задавали мені на попередніх моїх програмах. Зараз перша буде це програма НАБУ та ДБР отримали гроші в USAID. І друга, зараз я подивлюся, у нас іде ТЦК поза законом. Отож, давайте якраз поговоримо спочатку по ТЦК і ваші питання, а я буду їх коментувати. Теракти проти представників ТЦК на Полтавщині та Рівненщині – це прямий наслідок абсолютно неадекватних, свідомо провокативних дій по мобілізації, коли людину, яка не відмовляється взяти повістку, без жодної потреби скручують та силоміць тягнуть в бус, часто відриваючи від термінових справ та ще й на очах у рідних. Розумієте, питання ті, які ви ставите, ну, далі також тут розширено йде, і я якраз прочитаю головне з цього питання. Бусифікувати, тобто хапати людей як скажених собак на вулиці і заодно затримувати тих, хто проігнорував вручені у встановленому порядку виклики, це абсолютно різні речі. Це те саме, що кидати в буцегарню чесну людину і злодія, невинного і убивцю, порядного службовця і корупціонера. Дія наче схожа, якось затримують, але між одним затриманням та іншим просто прірва величезна. Як ви можете пояснити це? Ну, ви знаєте, дуже вірна трактовка, і для мене, як на мене, я скажу, що законом про ТЦК, вірніше, законом про мобілізацію не передбачено, щоб працівники територіальних центрів комплектування Вони виловлювали людей на вулиці. Це просто поза законом. І в цьому випадку я пропоную тим, хто був затриманий, доставлений до ТЦК, навіть з допомогою поліції, тому що поліція, вона повинна була присікти ці дії, які є незаконними, та скласти протокол на працівників ТЦК. І в цьому випадку ми бачимо, що зовсім по-іншому відбуваються дії, це по всій Україні. І зрозуміло, що це шкодить репутації нашій державі, шкодить репутації Міністерства оборони, Збройним силам в цілому. І на руку якраз такі дії нашому ворогу, тому що показують, і взагалі люди зневірились, та до ТЦК є, знаєте, величезні питання, і, бачите, люди просто вже мстять. І в Рівному, і в Києві, і на Полтавщині виникають такі вже з боку цивільних осіб дії, які приголомшені, а це вбивство працівників ТЦК. Ви знаєте, багато випадків, коли до нас звертаються, до адвокатського об'єднання «Крижанівські партнери», і ми перш за все радимо, якщо потрібно, ми виїжджаємо та надаємо допомогу на місці. Але я скажу, що питання мобілізації – це питання державне, і ми повинні забезпечити мобілізацію, і щоб наші Збройні сили були укомплектовані та вони могли вирішувати бойові завдання. Але таким чином це робити, це є просто дискредитація самої мобілізації. І тому я думаю, що ці питання потрібно розглянути на високому рівні. І я думаю, що і петиції ми будемо робити до президента України, щоб це було законом визначено і заборона працівникам ТЦК хапати людей на вулиці. Вибачте.
Так, слідуюче питання. Ніхто вже не хоче бачити і балакати з просроченим. Це великі дяді рішають між собою, та й буде виконувати Україна. Іншого виходу немає, тому що немає кому воювати і немає чим. Ну, я скажу, що це ваша особиста думка. Збройні сили забезпечені озброєнням і, слава Богу, Трамп після вступу на свою посаду зупинив постачання озброєння, але зараз вже відновлено і інтенсивно працює контактна група по плану Трампа. Це зупинення бойових дій між Україною та Росією, і взагалі готується велика мирова угода. Мирна угода, я би сказав так, якщо бути точним. І з боку України, і з боку Кремля є погодження про те, що лідери цих країн сядуть за стіл переговорів. Зрозуміло, що Володимир Зеленський дуже, дуже сподівається, що Росія підпише ці угоди. І для Росії в умовах економічної кризи, в умовах того, що також в них немає достатньо живої сили і озброєнь, і взагалі є інформація про те, що навіть ті орешники та інші види літальних апаратів, такі як шахеди, вони вже виходять із строю. Вони, наприклад, ракети середньої дальності, вони були поставлені на бойове чергування, не пройшовши шлях той, який потрібно для того, щоб їх привести до ладу. І тому ми бачили останні події, які були декілька днів тому, що запуск цих ракет відбувся та впали вони в самій Росії. І для нас дуже важливо бачити, що наші Збройні сили, вони спроможні, отримують досконалу техніку, досконалі озброєння, і вже є зняття заборони по по влученню і по атакам наших Збройних сил по території Російської Федерації. І горить Москва, горить Санкт-Петербург. Зрозуміло, що це відбувається і завдяки нашим Збройним силам, і працюють дуже професійно. І так само вже ми бачимо, що на Покровському напрямку спадає активність російських військ. І ми до цього були готові, тому що в нас також якраз наші Збройні сили знаходяться і на Курщині, і там дуже інтенсивні бої. І ми утримуємо Курщину вже більше як півроку. І це величезна, величезна заслуга наших Збройних сил. І я вітаю <coughs> тих, хто спланував цю операцію і <coughs> її <coughs> продовжує. <coughs> Вибачте. Слідуюче питання задає Маркіза Делавіза. Такий нік. Робимо витяг в ЦНАП по коду ЄРДПО. Письмова відповідь: РТЦК СП не знайдено. Не існує. Це незаконне бандитське формування, яке заборонено <coughs> на території України. Згідно статті 17 Конституції України, ці, не буду слово таке казати, не можуть обмежити українців будь-чому. Це орки, які узурпували владу. Ви знаєте, ну, по-перше, існує закон про Збройні Сили України і, відповідно, є Міністерство оборони і є дуже багато підрозділів, в тому числі і підрозділів, які займаються питаннями мобілізації. Це також вони є військовими частинами, і це входить у склад Збройних сил України. Тому вказувати на те, що вони не зареєстровані в ЦНАПі, це невірна думка ваша. А взагалі я з вами погоджуюсь в одному, що питання мобілізації, воно повинно бути на рівні патріотизму, і воно повинно бути роз'яснена робота. І наші Збройні сили повинні поповнюватися перш за все професійними, тими, хто підготовлений військовими. І повинна відбуватися і ротація. І зараз я, знаєте, займаюся питаннями щодо отримання і розглядаємо скарги військових, які ідуть до командирів частин, і вони просять, щоб була ротація, і вже більше як 2 роки немає ротації в деяких військових частинах. Це дійсно є питанням до самих видів Збройних сил, як сухопутних військ, є в прикордонниках такі проблеми, є проблеми у ППО, <clears throat> ну і зрозуміло, що в інших підрозділах. Дійсно, зараз комплектується здебільшого поповнення йде з тих, хто не проходив військову підготовку, і тому важливо дуже, щоб ці новобранці вони пройшли навчання. І це робиться вже дуже під великим контролем, і нікого не відправляють там через день, через два на передову. Ну і зрозуміло, що я дуже бажаю, щоб питання ті, які зараз є дуже проблематичними, вони обговорювалися і на ставки Верховного Головнокомандування, і, зрозуміло, в рамках РНБО на Кабінеті міністрів України. Слідче питання: коли відкриють кордони, щоб виїхати? <clears throat> Просте питання, але воно з іншого боку складне, тому що ми передбачаємо після підписання угоди про зупинення бойових дій, ми побачимо указ президента та затвердження Верховною Радою про відміну військового стану. І зрозуміло, що буде стояти питання про можливість <coughs> виїхати <coughs> тим, хто не мобілізований. Вони почнуть їхати до кордонів, їх будуть зупиняти, відправляти до ТЦК. І це повинно бути не силові методи, але питання мобілізації ніхто не буде відміняти. Я вважаю, що якраз військовозобов'язані і загроза, до речі, нового нападу від Росії існує. І якщо всі, хто був приходив навіть і в ТЦК, обновлював свої дані, проходив ВЛК, не був мобілізований, тобто не були вручені повістки. В цьому випадку ви залишаєтесь в резерві, і зрозуміло, що виїзд за кордон вам не можуть законом обмежити чи рішенням, наприклад, рішенням президента, через указ президента. Але я думаю, що Верховна Рада якраз цю прогалину вирішить, і буде питання, яке поставлено на обговорення в першочерговому порядку, тому що коли, знаєте, всі військовозобов'язані, а їх в Україні більше як 6 мільйонів тих, хто може брати зброю в руки, то в цьому випадку ми просто втратимо Україну. І тому потрібно робити запобіжники. І як мені не, знаєте, не прикро казати про це, але я також за те, щоб питання щодо мобілізації, воно вирішувалося, знаєте, знаходилося розуміння між громадськістю і керівництвом нашої держави. А для цього потрібно вести роз'яснювальну роботу. Боже, спаси Україну. І я так думаю. Президент переобратись повинен. І якщо в нього щось вийде, тоді і на перемовину його допустять. Ви знаєте, ну, питання щодо переобрання і ставлять навіть і Кремль, і наші вороги про те, що президент є нелегітимний, я хочу пояснити і дати чітку відповідь як правник. Згідно Конституції України, повноваження президента припиняються і за строком його повноважень, тобто п'ятирічний термін. Але якщо, і, до речі, президент виконує свої обов'язки до вступу на посаду обраного, новообраного президента. Коли був введений військовий стан, то також згідно Конституції України ми не маємо права проводити вибори. Вибори. І в цьому випадку президент є легітимний і не потрібно ставити питання, знаєте, так грубо, <clears throat> Переобратись, а потім вирішувати питання підписання мирових угод. Я думаю, що це невірна трактовка. Просто потрібно вести мову з Росією з позиції, знаєте, не сам дурак, але ми чітко знаємо, що Володимир Путін вже сьомий раз виконує обов'язки президента Росії. За Конституцією він тільки має право обратися на два терміни. Але були зміни до Конституції. Спочатку був чотирьохрічний срок, потім вони підняли термін до шестирічного сроку, і це призвело до узурпації влади. І ми повинні на всіх рівнях, на всіх площадках вказувати про те, що якраз Путін є нелегітимним президентом Російської Федерації, і він узурпав владу. Але ця обставина якраз буде заважати вести переговори. Коли вони будуть сідати за стіл переговорів, то, зрозуміло, дипломати і посередники, і ініціатор цих переговорів Дональд Трамп від імені Сполучених Штатів Америки, вони будуть вести якраз діалог з того, щоб було примирення в цьому питанні і не було того, що означає не буду підписувати ці угоди з нелегітимним представником іншої держави. Тому я вважаю, що це підписання відбудеться і вони повинні бути ратифіковані своїми парламентами, і в цьому випадку все буде добре. Давайте слідуюче питання. Радує, що ви людей називаєте людьми, а не фіз-особами. <clears throat> Думаю, що ви будете чесним і справедливим справжнім президентом. Дякую за ефір. Ви знаєте, я скажу вам, що питання ті, які стосуються моєї виборчої кампанії, воно було об'явлено, але давайте дочекаємося, коли Центральна виборча комісія зробить перші кроки. Це призначить вибори президента України. І це відбудеться тільки після того, коли буде відмінений військовий стан. Дійсно, я маю свої враження, свої погляди і щодо термінології, як фізособи, як, знаєте, юрособи, це принижує людину і навіть її честь і гідність, і тому Потрібно змінити це ставлення до людей. І ми повинні чітко давати трактовку, що людина займається підприємництвом. Тоді вона підприємець, а не фізособа. Що людина працює і знаходиться в підприємстві, і це підприємство, а не юридична особа. Розумієте, кажуть, як корабль назовеш, так і він і попливе. Від маленького до великого півкроку. Тому це моя чітка позиція. Взагалі, справедливість, ви чітко підмітили, це саме головне в моєму житті. Видите ли, в Конституции и законах написано, и даже в постановлениях, но это как-то иногда игнорируют, выполняют по-своему, не составляют документы или составляют другие документы. Представляете, я от Истомина, Полтавский. Вот только недавно услышал, что они не против видеокамер в их помещениях для безопасности. На мой взгляд, в известных случаях суды и прочие правоохранители будут себя неадекватно безопасности. На мой взгляд, так, особенно удивительный случай, когда Ивано-Франковский городской ТЦК азартно судился вплоть до Верховного суда, и там им сказали, что не знают таких и что они не имеют права себя представлять. И вот тут-то появляется какой-то представитель Минобороны и продолжает, но ведь не представитель работал и судился с гражданами. Совершенно ничего не понятно. А написано, действительно написано, особенно в Конституции. Ну і так далі. Ви знаєте, питання, які ви ставите, вони дуже слушні. Я вважаю, що зараз, вибачте, я повинен буду завершувати програму, тому що до мене вже прийшов клієнт, і ми будемо зараз з ним вести зустріч якраз по питанню ТЦК. Я бажаю, як завжди, вам щастя, здоров'я, любові.